Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал і разом зі мною розбираєте завдання НМТ з математики. Сьогодні хочу подивитись з вами завдання НМТ 2024 року за 7 червня. Відкриємо ми ці завдання і почнемо з 16 по 18, тобто завдання на відповідність. В завданнях на відповідність треба для кожного з трьох рядків, позначених цифрами 1, 2, 3, вибрати варіант правильний, позначений літерами від А до Д. І так, 16 завдання. Установіть відповідність між виразом, і нам задано три ось таких вирази, та точкою від А до Д на координатній прямій, координатою якої є значення цього виразу. До речі, дивлячись на ось цю координатну пряму, ми бачимо, що точка П і К не має координат, але враховуючи масштаб, що це одиничка, то тут ми маємо двієчку, а тут ми маємо мінус двієчку. Почнемо з першого виразу. Перший вираз – це синус квадрат якогось кута π на 6 плюс косинус квадрат якогось кута, однакового причому π на 6. Зверніть увагу, щоб цей кут був однаковий, тоді ми можемо застосувати основну тригонометричну тотожність. Вона є у вас в довідкових матеріалах в розділі тригонометрія. Якщо ось тут, неважливо, чи в радіанах, чи в градусах, записано однаковий кут, то можемо сміливо записати, що це одиниця. А одинички на координатній прямій відповідає точка N. А точка N – це відповідь Г. Далі друге завдання – це певний вираз, де є дріб і щось ще відняти. Причому є в дробі чисельник і знаменник, і щось там можна застосувати і щось скоротити. Є так звана формула А плюс Б на А мінус Б, це формула скороченого множення, вона є у вас в довідкових матеріалах, і це буде різниця чисел в квадраті. А отже, у нас є π квадрат і мінус якби 2 в квадраті. То ми можемо в другому виразі розкласти чисельник по даній формулі, і тоді вже буде у нас сума і різниця значень без квадратів. То це буде π мінус 2 помножити на π плюс 2 і поділити на π мінус 2 і мінус π. Тоді ми можемо скоротити дріб на вираз π мінус 2, оскільки він абсолютно однаковий в чисельнику і знаменнику, і залишається у нас просто π плюс 2 і мінус π. Знову скоротиться π і мінус π, тому що це два однакових значення з різними знаками, вони скорочуються, маємо просто 2. Двійочки на координатній прямій відповідає точка P. А точка P – це відповідь D. Отже, для другого виразу це відповідь D. І залишається у нас третій вираз, зв'язаний з логарифмом. Тому я вам показала фрагмент формулу логарифми з довідкових матеріалів. Якщо ви не пам'ятаєте формули, не страшно. Давайте дивитися, що тут можна зробити. Якщо є логарифм π по основі 3 та ще й в нульовій степені π, то ви шукаєте таку формулу, яка щось може нам показати і щось перетворити. А я бачу, дивіться, що якщо b в степені n, то це n виноситься наперед перед логарифмом.
Отже, виходить, що цей нолик можна винести ось сюди наперед, і це буде вже нолик помножити на логарифм π по основі 3. А що таке 0 помножити на будь-що, на будь-яке значення виразу, то це буде 0, завжди буде 0. Отже, значення цього виразу 0, а це точка М на координатній прямій, а точці М відповідає відповідь В. Добре, наступне завдання, 17. На кожному з рисунків подано три рисунки, зображено графік функції певної y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від -3 до 3 на кожному графіку. Узгодьте рисунок кожний з твердженням щодо функції y дорівнює f від x, графік якої зображено на цьому рисунку. Отже, я вже бачу, що на першому рисунку якби півколо, так, фрагмент кола. І є дві відповіді, що стосуються, що це графік функції є фрагментом кола, такий і такий. От треба нам розібратись, який же правильний запис рівняння кола. Для цього я вам нагадаю, дивіться, що в довідкових матеріалах у вас є така підказочка, що рівняння кола – це x мінус x0 в квадраті плюс y, ось тут плюс y мінус y0 в квадраті дорівнює r квадрат. Ну, щоб побачити це на координатній площині xy, то я вам подала ще ось таке коло, яке має центр в точці з координатами x, c і y, c, то рівнянням кола буде саме те, що ми віднімаємо координату, відповідно, по x і по y центра від просто x і просто y, і все це дорівнює r квадрат. Тому давайте от що, ми домалюємо коло, оскільки я бачу, що радіус кола, дивіться, оце центр кола, позначимо літерою, наприклад, О1, оскільки О – це точка перетину координатних осей x і y. О1, і у нас радіус 3, то ще якби сюди відкладаємо 3 і домальовуємо, ось тут проходить так це наше коло. Якщо коло зображено на рисунку 1, подивіться, має центр в точці О1 з координатами по х 0, а по y ми опускаємось, дивіться, від 0 на мінус одиничку, то, відповідно, координати будуть 0 і мінус 1. То значить, якщо центр у нас має такі координати, то ось по цьому правилу, дивіться, рівняння кола буде таким, що ми повинні від х відняти координату центру по х в квадраті, далі плюс від y відняти координату y центра кола. Ну, оскільки, подивіться, у нас від'ємна координата, то ми її віднімаємо мінус і мінус 1 і в квадраті. І дорівнює все це радіусу кола в квадраті, радіус кола – це 3 в квадраті. А тепер давайте спростимо цей вираз, і це буде х в квадраті плюс, якщо тут відкрити дужки, то це буде y плюс 1 в квадраті і дорівнює 9. А тепер ви шукаєте, де у нас правильний запис рівняння кола. Там, де х квадрат плюс y плюс 1, зверніть увагу, плюс 1 в квадраті дорівнює 9. Це відповідь Б. Отже, для першого рисунка це відповідь Б. Добре.
Йдемо далі. Давайте подивимось на рисунок 2. У нас щось відбувається з функцією, і у нас залишились ось такі варіанти. Функція зростає на області визначення. Ні, бо вона зростає, потім спадає, не підходить. Графік функції оцієї тільки плюс 2 розташований лише в другій і третій чвертях. Давайте подивимось, щоб намалювати новий графік функції y дорівнює f від x плюс 2, треба весь графік підняти вгору, оскільки плюс 2 стосується саме до y, весь графік підняти вгору на 2 одиниці. Піднімаємо. Давайте я основні точки підніму. Оцю точку я підніму на 2 одиниці вгору, отримаю ось цю точку. Точку ось перетину, ось отримаю нову точку, там десь ще вище. І ось цю точку, нова точка має такий вигляд. Тоді новий графік, піднятий на 2 одинички вгору, буде мати ось такий вигляд. І зверніть увагу, в яких чвертях він розташований. Перша чверть – це там, де x і y додатні. Отже, це перша чверть, це друга, це третя і це четверта. То давайте глянемо. Новий графік, ось і у нас x і y. І новий графік виходить, що він уже піднятий на 2 одиниці, і він займає лише першу і другу чверть. Отже, підходить для другого рисунку варіант відповіді, що графік функції, піднятої на 2 одинички вгору, розташований лише в першій і другій чверті, тобто в третій і четвертій вже лінії немає. До другого рисунка відповідь Г. І залишається третій рисунок. Дивіться, це не фрагмент кола, ясно. Функція зростає на області визначення? Ні, вона спадає, тому що з кожним наступним значенням х y менше, менше, менше. І давайте подивимось, цей варіант ми використали, варіант D. Графік функції має лише одну спільну точку з графіком функції y дорівнює 2 в степені х. 2 в степені х – це показникова функція. Показникова функція y дорівнює а в степені х залежить від значення а основи. Якщо а більше одинички, то графік показникової функції зростає, проходить через точку 0, 1 і завжди зростає. Якщо ж ми розглядаємо показникову функцію і а у нас від 0 до одинички, то відповідно ця функція спадає. Що таке 2 в степені х? 2 в степені х – це той варіант, коли 2 більше одиниці і 2 в степені х буде мати ось такий приблизно вигляд. 2 в степені х. Цей графік проходить через точку 0, 1, і якщо його зобразити ось тут ще одним графіком наряду з графіком f від x, то ми отримаємо, дивіться, ось точечка 0, 1. Графік не перетинає вісь іксів, максимально наближається до неї, доходить до точки 1 і далі зростає. Отже, цей графік у нас 2 в степені х. Тоді дивимось, графік функції заданої має лише одну спільну точку з графіком y дорівнює 2 в степені х. Так, дійсно, ось вони мають лише одну спільну точку. Отже, для третього графіка підходить варіант D.
І розглянемо ще один приклад, 18. У рівносторонньому трикутнику АБЦ задано сторону АБ. Оскільки трикутник рівносторонній, то з цього випливає, що всі сторони не тільки АБ, а й всі сторони дорівнюють по 24. Це рівносторонній, це випливає з визначення трикутника. З точки К, ось вона, що є серединою сторони АБ, отже, це відрізки рівні, це середина, на сторону АС, ось тут, опущено перпендикуляр КМ. До кожного речення доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження. Отже, все, що ми знаємо, ми помітили, а тепер давайте читати завдання. Перше завдання. Відстань від точки К до середини сторони БЦ. Що таке середина сторони БЦ? Тобто ми також ділимо сторону БЦ точкою якоюсь, наприклад, L. І тоді ось це також рівні відрізки. І з'єднуємо К і L, і маємо, що це що? Якщо відрізок в трикутнику з'єднує з середини сторін, то це що? Середня лінія, правильно. Тобто КЛ є середньою лінією трикутника АБЦ, а середня лінія завжди дорівнює половинки сторони, до якої ця середня лінія паралельна. Отже, якщо у нас КЛ паралельно до, ну, у нас всі, в принципі, сторони рівні, просто я вам хочу нагадати властивість середньої лінії, що якщо середня лінія паралельна до третьої сторони якоїсь АЦ, то середня лінія дорівнює половинки цієї сторони. А отже, 12, тому що 24 ділимо на 2. Отже, відстань від точки К до середини БЦ – це відповідь А. Знайдемо тепер відстань від точки М до прямої БЦ. Взагалі, що таке відстань? Ви повинні пам'ятати, що відстань – це завжди перпендикуляр. І в просторі, і на площині, якщо вас питають відстань, то відстань – це перпендикуляр. Якщо ми опустимо з точки М перпендикуляр на сторону БЦ, то ми отримаємо прямокутний трикутник, оскільки це перпендикуляр. Позначимо цю точку П. Нам треба знайти відстань від точки М до прямої БЦ, це довжина перпендикуляра МП. Оцю сторону ми не знаємо, а ось цей фрагмент МЦ відрізок, я думаю, ми можемо визначити. Яким чином? Дивіться, якщо я ще, крім точки К, проведу з точки L перпендикуляр до прямої АС, то відповідно у мене буде, дивіться, середня лінія, я знаю, що це ми знайшли, це 12. Тоді ось цей відрізочок також буде 12, а оці два маленькі відрізочки будуть по скільки? По 24 мінус 12 – це 12, по 6, оскільки вони рівні і рівносторонній трикутник. Отже, я тепер, завдяки тому, що визначила оці два маленькі фрагменти, можу визначити довжину відрізка МЦ. Тоді МЦ, подивіться, дорівнює 12 плюс 6. 12 плюс 6, тобто 18. Тепер вже я в цьому прямокутному трикутничку знаю ще і МЦ.
А що, крім сторін, я знаю? Цю сторону ні, не знаю, цю треба шукати. Ага, я знаю, що з властивості рівностороннього трикутника всі кути у нього по скільки? Всі кути трикутника рівні і дорівнюють 180 поділити на 3, і дорівнюють по 60 градусів. Отже, ось цей кут 60 градусів, кут С. Тобто, якщо я знаю кут і знаю якусь сторону гіпотенузу чи катет, неважливо, в прямокутному трикутнику, то, використовуючи тригонометричні функції синус, косинус, тангенс, я можу знайти іншу сторону. Просто треба дивитись, що нам задано і чого в нас немає. До речі, підказочка про визначення синуса, косинуса, тангенса і теорема Піфагора є у вас в довідкових матеріалах. Так от, давайте дивитись, напроти кута 60 у нас протилежний катет, нам треба знайти, і відома нам гіпотенуза МЦ. Тоді, якщо пов'язані між собою протилежний катет і гіпотенуза, це тригонометрична функція синуса. Тоді синус кута С, я дивлюсь на трикутничок і працюю з трикутничком МПЦ. З трикутника МПЦ. Синус кута С – це відношення протилежного катета це МП до гіпотенузи, а гіпотенуза – це МЦ. Гіпотенуза – це МЦ. Тепер нам треба знайти відрізок МП, то ми його виражаємо з цієї формули. Щоб виразити, треба, оце МЦ сюди йде знаком множення. Отже, це МЦ треба помножити на синус 60 градусів, оскільки кут С дорівнює 60. Що таке МЦ? Ми з вами зрозуміли, що це 18. Синус 60, дивитесь в підказочки, синус 60 – це корінь із 3 на 2. І тоді 18 ділимо на 2, отримаємо 9 коренів із 3. Отже, ось цей відрізок проведено з точки М до сторони БЦ, знайдена нами через тригонометричну функцію синуса. Оскільки знаємо кут, знаємо одну сторону, другу сторону можемо виразити. І тоді відповідь до другого питання 9 коренів із 3 – це Г. Тепер третя задачка, дивіться, знайти суму радіусів описаного та вписаного в цей трикутник кіл. І отут я вам нагадала, що взагалі таке радіуси вписаного і описаного в саме рівносторонній трикутник кіл. Справа в тому, що для рівностороннього трикутника саме точка центру описаного і вписаного кола співпадає, це точка О, і радіус, подивіться, вписаного кола – це ось цей відрізочок, а радіус описаного кола, він проведений сюди, але ж можна його провести і от сюди, до точки Б, то це буде R велике. То тоді подивіться, з сумою радіусів описаного і вписаного кіл, це буде відрізок B, наприклад, позначимо його Q. BQ. Отже, знайти треба в третьому прикладі BQ. Давайте я ось тут проведу цю Висоту. BQ – це, по суті, висота, проведена з точки Б до, наприклад, АС, це BQ. Можна шукати висоту з трикутника ABQ по теоремі Піфагора. Дивіться, ми знаємо, оце 24, це 12. З трикутника ABQ це буде корінь квадратний. Ми беремо квадрат гіпотенузи, це 24 в квадраті, мінус сторона АQ, це інший катет в квадраті, це 12 в квадраті, і дорівнює, можна так обрахувати. Но я не хочу рахувати такі великі цифри, це шукати 24 в квадраті, 12 в квадраті, віднімати, брати корінь квадратний, а він не візьметься націло. Тоді я пропоную вам, дивіться, ми згадали з вами спосіб, як через тригонометричну функцію, знаючи одну сторону, виразити іншу. То давайте і в цьому трикутнику, а саме розглянемо трикутник ABQ. В ньому подивимось, що нам відомо. Нам відомо кут А 60 градусів. Шукаємо ми BQ, це протилежний катет до цього кута. І гіпотенузу знаємо АБ, це 24. Запишемо так само, як і в попередньому випадку, що синус кута А дорівнює, це відношення протилежного катета це BQ до гіпотенузи АБ. Цієї рівності виражаємо BQ, оскільки ми шукаємо саме BQ як протилежний катет, дорівнює, це буде АБ помножити на синус кута 60 градусів. Що таке АБ? АБ – це 24 нам задано по умові, синус 60 ми вже брали, це корінь із 3 на 2. Тоді при скороченні 24 ділимо на 2, це буде 12 коренів із 3. Як ви вважаєте, так швидше розв'язати, ніж ось таким чином? Я думаю, так швидше, але головне побачити, що це кут 60 і згадати, що таке синус кута через протилежний катет і гіпотенузу. До третього питання відповідь 12 коренів із 3 – це відповідь Д. Ну що, складна третя задачка. Перші два, 16, 17, начебто простенькі, а от 18 треба подумати, тобто зрозуміти, від чого відштовхуватись, коли шукати невідому сторону в прямокутному трикутнику, а ви повинні згадати, що не тільки теорему Піфагора ми можемо використовувати, а ще й використовувати тригонометричні функції. Це дозволяє нам, знаючи лише кут і одну сторону в прямокутному трикутнику, записати правильне відношення, що є синус, косинус, і відповідно виразити ту сторону, яка нам невідома. Ну і згадати, що в правильному трикутнику центр вписаного і описаного кола співпадає, а сума радіусів вписаного і описаного – це, по суті, висота, вона ж медіана, вона ж бісектриса цього правильного рівностороннього трикутника. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, поширюєте моє відео, розбираєтесь, задаєте питання, пишете коментарі. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Ну а далі ми будемо ще розглядати завдання НМТ цього року. До нових уроків, чекаю вас з нетерпінням. Все буде Україна!